Щороку у третій четвер травня в Україні відзначається Всесвітній день вишиванки. У дві тисячі двадцять п'ятому році День вишиванки святкуємо п'ятнадцятого травня. Вперше це свято відзначили у дві тисячі шостому році, коли студентка Чернівецького національного університету запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Потім ця традиція поширилася і по інших містах України. Завжди підтримують таку патріотичну ініціативу студенти, викладачі та працівники Балтського педагогічного фахового коледжу. Кажуть, особливе значення День вишиванки має під час повномасштабної війни Росії проти України. Одягнена вишиванка – це символ незламності українського духу, демонстрація того, що українці – вільний народ.
Щороку в третій четвер травня українці та прихильники української культури по всьому світу святкують День вишиванки. Цьогорічний День вишиванки набуває особливого значення, адже проходить в умовах війни, коли символи національної ідентичності набувають особливого значення. Вишиванка для мене та для моїх друзів – це не просто одяг, а жива історія нашого народу. У кожному візерункові символи сили, любові, захисту. Це те, що об'єднує покоління, нагадує про наші корені та спонукає берегти традиції. Одягаючи вишиванку, я відчуваю гордість за те, що я українка. І сьогодні багато людей по всьому світу вдягли вишиванки, аби підтримати свою країну та виразити до неї повагу. Так само і працівники, студенти, викладачі комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж долучилися до святкування, адже для нас одягнути вишиванку – це велика гордість.
Слава Україні!